Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас цікава зустріч в країні звуковичків. Фея граматики запрошує вас до своїх веселих друзів, де хоче перевірити, що ви запам'ятали з її зустрічі. Це буде дуже цікаво.
Пропоную зі мною пограти в гру «Впіймай звук». Ловити ми будемо голосний, приголосний твердий та приголосний м'який звуки. Я буду називати слова, а ви слухайте, де на початку заховався заданий звук. Якщо готові, розпочинаємо. Спочатку впіймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Ви правильно почули. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Дітки, називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер необхідно впіймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці, лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав звук? Молодці, це сік. Слухайте, дітки, і будьте уважні. Вінок, огірок, курча. Які ви розумнички, так, це вінок. Слухайте слова. Одуд, фікус, терези.
Тож яке слово має на початку м'який приголосний? Так, я згодна з вами. Це фікус. А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати твердий приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце. Тож яке слово розпочинається на твердий приголосний? Молодці! Це слово сонце. Прослухайте наступні слова. Цукерка, олівець, гудзик. Тож в яких словах є на початку твердий приголосний? Розумнички, це слова цукерка та гудзик. Сонечки, ви гарно попрацювали. Молодці, браво!
Привіт! Мене звуть Тобі. Ну що, пограємо? Я промовляю слова по звуках, а ви відгадуєте, що я сказав. С, О, М. Сом. Ж, У, К. Жук. О, С, А. Оса. М, Е, Д. Мед. Р, А, К. Рак. С, И, Р. Сир. К, І, Т. Кі. Ж, А, Б, А. Жаба. К, О, З, А. Коза. Р, И, Б, А. Риба. Дякую. Ви були супер.
Гра називається «Добери схему». В нас є дві звукових схеми і два малюнка. Необхідно встановити, яка схема якому слову належить.
Подивимось на перший звуковий рядок і перший малюнок. Це перець. Я називаю слово, а ви слідкуйте за схемою. П. Перець. Який перший звук ви почули? Вірно, П. Який він? Твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Перець. Який другий звук? Е. Він. Так, голосний і позначається кружечком. Продовжуємо. Перець. Який третій звук? Розкажіть про нього. Вірно. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Перець. Який ви почули четвертий звук? Е. Підказуйте, який він? Правильно, голосний позначається кружечком. Слухайте слово. Перець. Який п'ятий звук? Хто скаже? Молодці. Це м'який приголосний позначається двома рисочками. Ви, мої любі, назвали, що останній звук м'який приголосний позначається двома рисочками. А в схемі? Вірно, це твердий приголосний з позначкою одна рисочка. Тобто що можна сказати? Що ця звукова схема не підходить до слова перець. Отже, перевіримо наступне слово. Я називаю, а ви слухайте. Горох. Який перший звук ви почули? Молодці. Твердий приголосний, який позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Горох. Який другий звук? О. Так, ви правильно кажете, він голосний і позначається кружечком. Горох. Третій звук. Так, Р. Він. Вірно, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Слухайте, дітки. Горох. Який четвертий звук? Вірно, це голосний позначається кружечком. Називаю слово. Горох. Який п'ятий звук? Вірно. Х. Він. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Тепер, сонечки, скажіть, чи підходить ця схема до слова горох? Так, звісно. Ми знаємо, що звукові схеми відрізняються тільки останнім звуком. Який зробимо висновок?
Вірно, що нижня звукова схема підходить до слова перець. Молодчинки, дітки, ви впоралися із завданням першої гри. Розглянемо схему. Скажіть, мої любі, скільки слів в реченні? Вірно, три. Чи є в ньому слова-помічники? Немає. Придумайте речення, яке би підходило до цієї схеми. Дорослі зупинять відео, а ви подумаєте. Кому важко, є підказка. Матуся варить борщ. Дітки, подивіться на наступну схему. Дітки, скільки слів в реченні? Вірно, три. Починає речення слово-помічник. На. Придумайте речення за цією схемою, а дорослі вам допоможуть. А це підказка на всяк випадок. На столі скатертина. Складайте, дітки, речення і надсилайте. Сонечки, ви молодчинки, гарно попрацювали. Тож відпочивайте.
Ми сподіваємось, що ви молодці і виконали всі завдання феї. Будемо чекати на відповіді на картках. Бажаємо успіху!